Наталія Могилевська зустріла весну на сцені. Співачка вперше за довгий час відіграла великий сольний концерт у столиці.
Это абсолютно новая программа. Главное в ней, понятно, что весна, э, посвящено, э, посвящено шоу перерождению, внутреннему рождению.
На сцені Могилевська багато танцювала, а її партнерами були Ігор Кузьменко і Влад Яма, якого публіка приймала дуже гаряче. Також на концерті був і колишній коханий співачки Олександр Єгольник, із яким артистка, здається, нарешті закопала сокиру війни. Також серед глядачів був помічений шоумен дядя Жора разом із дружиною Наталею.
Концерт, така ма- машина часу, тако раз, і от, от, от якось е, час летить, а от пісні, е, хітяри остаються. І бачите, тако зараз е, під час концерту тако згадалося все життя.
Цим концертом співачка розпочала великий тур Україною.